Нідерланди готують неприємний сюрприз для українців. Маржолейн Фабер, міністр з питань притулку та міграції в Нідерландах, заявила, що має намір скоротити термін дії посвідок на проживання для біженців. Після робочої поїздки в Данію Фабер висловила думку, що там ситуація дуже проста. В Данії виданнять лише короткострокові посвідки на проживання для біженців. За словами міністра, вона б хотіла, щоб така ж система була в Нідерландах. Я хочу позбутися постійної посвідки на проживання. Зараз наш тимчасовий дозвіл на проживання розрахований на 5 років, але, якби це залежало від мене, його скоротили б до 2 років. Цей план є частиною стратегії, спрямованої на реалізацію найсуворішої політики притулку в історії Нідерландів, яку оголошував новий уряд. Раніше прем'єр-міністр Дік Схоф заявив, що шукає способи стимулювати повернення українських чоловіків призовного віку додому. Про строки повернення українців не було повідомлено, але акцент було зроблено на заохочення, а не силові методи.
Збережи. Підпишись. Поширь.